Дніпро М, я робив огляд на ліхтарик Дніпро М. Оце їхній налобний, вчіться. Дивіться, я розмістив ось таку маленьку, навіть не 2 см, магніти і зарядку. Подивіться сюди. Ось цей ліхтарик магнітиться. От, він тримається на магніті. Його можна поставити легенько, включити там в окопі чи десь, і він буде 8-9 годин світив. Всім привіт, народ! Сьогодні відео буде огляд ліхтариків, які я зробив для ЗСУ. На мою думку, це є кращі ліхтарики з одноразки, які я бачив і які я робив. Так що буде цікаве відео, підписуйтесь, зараз буде детальніший огляд. Ставте вподобайки і ми погнали. Так, давайте почнемо з того, що я ці ліхтарики задумав робити ще місяць назад. А чому так вийшло довго? Тому що, ну, комплектуючі, знаєте самі, звідки йшли. З Китаю дуже довго і так далі. Це було, коли я робив розіграш ось таких три ліхтарика. До речі, люди, які виграли у мене ліхтарики, відпишіться під цим відео, будь ласка, в коментарі, як вони світять чи не світять, <laughs> працюють чи не працюють. Давайте перейдемо до самого ліхтарика. Він виглядає ось так. Тут у нас лінза стоїть. Лінза стоїть, люди писали в коментарях, 19 мм діаметр і кут освітлення 30 градусів. Далі. Сам ліхтарик дуже компактний, 19,2, довжина його виходить 9 см і вага його, я вже важив його, 34 грами. 34 грами це важив оцей зелений. Чому? Тому що тут йдуть магніти. Зарядка в нас йде Type C, індикація заряду світить. Зараз я вам це все покажу, все підсвічується. Далі. Тут зробив я такі карабінчики. Ну, дивіться, я ці ліхтарики робив з задумкою як для наших Збройних сил, для ЗСУ, для солдат. Я зробив ось такі карабінчики, щоб вони собі могли чіпати їх на нагрузку. І вони дуже легенькі, кажу, 34 грами. Ці карабіни я всі взяв з рибальського магазину. Оцей карабінчик мені не сподобався, тому що він буде зачіпати. І я напевно все ж таки знайшов, вроді мені знайомий казав, є такі класні маленькі, знаєте, такі, що просто зажав і защепив. Ось такі карабінчики я тут поміняю. Ну, в такому виді воно мені не подобається, і я думаю, воно не буде практично. Скільки він світить? Він світить до 8 годин ось такого яскравого світла. Дивіться, тому що тут лінза є, він світить досить-досить яскраво. Хватає повністю, щоб освітити перед собою там до 5-6 метрів, можливо, і більше. Скільки люмінів, я не знаю, тому що де я заказував продавця, на тих діодах не писало. Ну, я не знаю, 100 люмінів, можливо, він видає. Акумулятор тут 850 мА, кнопочка звичайна, сама проста, яка виключати, щоб її зламати, то треба ще постаратись. Далі, хотілося би зробити IP44, можливо зробити, звичайно. Але тут місця дуже мало, хоча можна зробити дирочку, тому що платки я робив.
І зробити резинову таку, заказати, думаю, на Китаї є такі резинові штучки, що закривати Type C, щоб сюди не попадала пилюка, ні вода. Далі. Тут можна просиліконити кнопочку, а тут воно саме по собі плотно сідає. Так що під бризги і під дощ, в принципі, його можна під бризги і під дощ легесенько, він витримає, але тільки зарядочкою вниз. Тут нічого не попаде, тут дуже плотненько я все проставив, так що я думаю, без проблем. Плюс акуми, тут плюсові і мінусові, я все в своїх відео, хто знає, клею скотчем чи чим, щоб воно туди, ну, типа, не коротило нічого. Колір я підібрав такий темний, темно-зелений, щоб не кидалось в очі, бо тому що, ну, яскраві дуже ліхтарики будуть, ну, буде дуже видно. Ну, хто знає, той розуміє, що треба якісь темні, темно-зелені кольори для маскування. Дивіться, цей один зелений ліхтарик, він є унікальний, так що зараз я вам покажу. Я його зробив з магнітним цим, з магнітами, щоб можливості було примагнітити. Так, тут багато місця не було, щоб його розмістити, але він, якщо легенько його поставити в вертикальне положення, він буде тримати. В горизонтальному, звичайно, він не буде тримати, тому що тут місця реально немає де розмістити. Тут є плата контролю заряду і місця дуже мало. Так що Дніпро-М, я робив огляд на ліхтарик Дніпро-М, оце їхній налобний, вчіться, дивіться, я розмістив в таку маленьку, навіть не 2 см, магніти і зарядку. Подивіться сюди. Ось цей ліхтарик магнітиться. От, він тримається на магніті. Його можна поставити легенько, включити там в окопі чи десь, і він буде 8-9 годин світив. Оце я знаю, оце я розумію характеристики. Це я зробив своїми руками. На заводі можна підігнати взагалі ідеальні магніти і так далі. Так, ще про час зарядки забув сказати. Дивіться, якщо його в ноль посадити, він буде заряджатись, напевно, до 2 годин. Ну, як звичайний ельфбар, хто кури ельфбари, той знає, до 2 годин вона зарядиться. Якщо його не садити в ноль, я думаю, годину-півтори він зарядиться і буде далі 8 годин. Він і довше може світити, без проблем, просто світло буде не таке яскраве. Ліхтарики робилися, я з думкою про воєнних робив, щоб їм було комфортно, удобно. Кажу, карабінчики заміню, і щоб вони не мішались, розумієте? І тримались вони добре. Бо якщо я до пластику причіплю, цю кришку при якомусь русі, при цьому можна вирвати. А тут я все гарно зробив, за метал зачепив, такими карабінами, переходами зробив, об'їздив всі магазини, ці карабінчики підібрав, кольця підібрав. Ну, кажу, оцей карабінчик я заміню. Обов'язково заміню, я такі не буду відправляти. Так що ось так. Я думаю, нашим солдатам сподобаються ці ліхтарики. Народ, я зроблю окремо відео, як я їх збирав, таку покрокову інструкцію, що я використовував, як я це робив, як я сверлів і як я спаював. Зроблю окремо для того, щоб хто захоче повторити цей ліхтарик, Повторюйте, будь ласка, хочете для себе зробіть. І ну, я надіюсь, що ви, якщо маєте багато ельфбарів, зробіть ще декілька теж відео роблю для того, щоб декілька зробили для наших солдат, які захищають нашу землю. Вони віддають своє життя. А одна людина мені побачила, що я купляю, вона знає, що я знімаю відео, роблю ліхтарики. Оці карабінчики, вона каже, давай я заплачу. І заплатила мені за один комплект оцих от тільки карабінчиків, каже, і так от. Будуть в мене ще ельфбари, звичайно, ще буду робити ліхтарики. Можливо, один зроблю, розіграю. До речі, хто підписався на мій канал під тим відео, де я робив розпаковку, всі підписники, які підписались, дуже вам дякую. Ви багато підписались, я для вас зроблю сюрприз, напевно, через відео чи через два ми зробимо такий розіграш. Декілька товарів класних з AliExpress розіграю відео. Так що підписуйтесь. Також я створив телеграм-канал, там ми можемо спілкуватися. Так, народ, я задумав ще таку одну ідею. Дивіться, ця одноразка, на ній намальований слон. Не знаю, чи ви підтримуєте, чи ні. Якщо підтримуєте, напишіть в коментарі так, якщо ні, то ні слово. Ця одноразка, мальований слон, і я собі задумав таку ідею. Наш захисник, який зараз боронить нашу землю, з позивний слон, я відправлю оцей ліхтарик. І, звичайно, тих два ліхтарика відправиться разом з ним до його побратимами, з якими побратимами він служить. Так що, я думаю, буде цікава ідея. І, звичайно, хочеться, щоб цей ліхтарик попав на передову, де саме більш потрібніше. Хто має знайомих, які зараз захищають нашу землю, з позивним слон, напишіть, але давайте без шахрайства, реально, наші депутати і чиновники і так крадуть. Не пишіть мені розвідників, там, наприклад, ой, мене там, відправ мені ліхтарик. Пишіть мені в телеграм-канал, я там декілька фоток, щоб мені вислали, щоб було підтвердження, і тоді я відправлю ці ліхтарики. Якщо ні, якщо я буду сумніватися, то я кажу, відправлю пацанам, які часто відправляють і роблять ці ліхтарики.
Ось так, народ, він світить. Я стою на початку своєї майстерні, початку свого гаража під самими дверми. Довжина мого гаража становить 4 метри. 4 з копійками. Як вам? Світла досить? Ні? Я думаю, досить. Освічує дуже класно. Я казав там 6-5 метрів, я думаю, перед собою всі 7 метрів можна буде освітити. Спокійно. Так що світить він досить-досить класно. Вибачаю за бардак, бо тому що тут мені малий також допомагав вибирати кольори. Теж вкладував свій вклад в наші ЗбройніСили.
Підписуйтесь на мій телеграм-канал, я створив, пробую, не знаю. Заходьте, підписуйтесь, буду викидувати, так як я казав, анонси, ділитися всякими, що я буду робити і так далі. Ви також можете там ділитися своїми цими саморобками. Всім дякую за перегляд, всім дякую за підписку. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.